Автомобіль вже у нас рухається, заїжджаємо на 3D-геометрію, щоб зрозуміти, що у нас відбувається по ходовій частині. Підвіска у нас з Audi S6, Porsche Macan, Audi Q7, Audi A5. Ось такі у нас показники на розвалі сходження. Будемо пробувати розібратися з цим вінігретом. Задню частину ми вже вивели в зелену зону. Переходимо до передньої частини. Завершили роботу по розвалу сходження. Результат цілком задовільняє. Передні колеса виставили мінімально під нахилом для кращої керованості автомобіля.